Я коли починав цю серію робити, я взагалі думав, що ну 10-15 зроблю. Там кам'яний вік, там середній вік, а там. Ну, а тут понесло.
Володимир Толок з Прилук показує власну технологію виготовлення мініатюр воїнів. Каже, все починається з історичної довідки. Інформацію про одяг та зброю для представника конкретного періоду шукає в книжках чи в публікаціях науковців. Далі виготовляє скелет. Для цього має надрукований на папері макет.
Скручую з проволоки отакі от скелетики. Ну, це проволока всередині, а це холодною сваркою. І воно по суставам: колінний сустав, набедрений, ну і руки теж з проволоки, на смисл тут же ж так же само йде.
Готовому скелету надає об'єм.
Тобто фольгою я набираю об'єм, те же саме виставляю, а потім вже холодною сваркою, ось так ось, наприклад, половина штанів вже готова, чи ось на будущий це ад'ютант, ось сапоги.
Голови для фігурок чоловік робить з полімерної глини, а потім запікає їх у духовці.
Вона як пластилін, а твердіє після того, як в духовці запік. Тобто, ну, ось такі ось голови поробив.
Готові фігурки майстер розфарбовує акриловими фарбами. Каже, аби розкрити епоху, в якій жив воїн, часто доповнює фігурки деталями. Це кольори, зачіски, тварини, зброя.
Це сама перша фігурка, пізній палеоліт. Далі вже ж там он з луком, то вже ще з шкурами. Це друга моя фігурка.
Чоловік пригадує, створювати колекцію з фігурок воїнів почав понад 5 років тому. Всі представники Лівобережної України.
Прийшла ідея з самого начала, ось з кам'яного віку. Потім щось думаю, ну зроблю вже ж так там по періодам, там кам'яний вік, там, середньовіков'я, там, татаро-монголи, там, княгиня Ольга, вікінги ось сюди. У нас чого-то всі кажуть тільки про козаків. А за ці всі століття у нас же ж були не тільки козаки. Той же самий ці ж чернігівські, київські, мушкетерські, гренадерські і так далі. Це ж наші люди там були.
Цю чайку 18 століття Володимир зробив з паперу понад рік тому.
Таку чайку підняли на Хортиці. І є навіть книжка. В книжці є різні розміри, я по ним її робив. Ну, це для мене необичний опит, я ніколи не моделізмом, нічим теж не займався.
А це його 3D-версія картини Іллі Рєпіна «Запорожці пишуть листа турецькому султану».
Прийшлось трохи помучитися, тому що всі картини, які я з інтернету скачав, ну, вони всі в 2D.
А тут треба 3D, щоб побачити, а що ж у них тут ззаді.
Зараз Володимир працює над періодом правління російського імператора Павла І 1796-1801 роки. Планує виготовити 16 мініатюр.
Це да, я сам розумію, що це понесло. А далі буде 1801, 812. Там теж хватає.
Нині майстер має у своїй колекції 138 мініатюр воїнів. Завершити її планує фігурками сучасних захисників. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.